Жіночий одяг SHEIN. Тут йдуть такі класні оригінальні речі, така дуже класна моделька курточки, дуже гарна сукня, тут такий легесенький шифон і класна моделька, жилеточка, бомбер, така моделька йде оверсайз, така класна оригінальна спідничка, трішки йде білизни, ось такі шортики, сорочка, костюмчик. Тобто речі є такі, як на повсякдень, так і святкові, такий класний купальничок, така класна в'язочка йде, ось така маєчка, оголена спинка, такий піджачок, моделька оверсайз, легесенька блуза, штанішки, також така спідничка, сарафан, шортики, також така гарна оригінальна сукня, дуже класно, тут йде шифон з підкладочкою, така також базова чорна сукня. Така також дуже гарна сукня, збоку йде замочок. Така дуже гарна модель сукні, дуже класна тут паєточка з підкладочкою, така також дуже класна сукня. Ззаду тут спинка йде оголена, максі довжина, блуза, ось така кофточка, костюм дуже класний. Тут йде дуже класний такий якісний трикотажик, такі штанішки тут ідуть, дивіться, такі широкі крізь штанішки. Іде ось така маєчка і кардиган. Дуже стильно, оригінально дивиться. Піджачок, також така гарна сукня на одне плече, а також сукня. Така базова чорненька, такий прикольний костюмчик. Ззаду спинка йде на корсетику оголена, укорочена футболочка, топ, така також дуже класна в'язочка з такою підкладочкою, костюмчик. Така також класна оригінальна сукня. З такою підкладочкою, дуже класна якість. Такий йде костюм. Також така класна сукня, дуже гарна є моделька. Штанішки. Це йде така накидочка. Дуже вона крута, така оригінальна. Такий костюмчик. Спідничка і жилетка. А також сукня, кофточка, джинсики. Така сукня в рубчик. Одяг іде весь в індивідуальних упаковочках. Це просто ми вам дістали з упаковочок, щоб ви бачили, яке є наповнення. Тут також сукні, блузи, футболочки, ось такі тапульки, футболочки, ось така паєточка сукня. Тут такі йдуть чобіточки. Від ста кілограм. Одяг буде по нижчій ціні. Ось такі класні.
Тут ідуть упаковочка в сукні. І що у нас тут ще йде? Тут погано доставати. Ось такий класний топ.